Я теж.
Е.
Стенфорд Пайнс, слухай мене дуже уважно. У мене твої племінники. Передай мені хижку чудес зараз, або на них чекають тортури. Це Гідеон, до речі.
А-ха-ха, невже? Це, мабуть, найгірший твій задум. Вони тут. Я бачив, вони граються на дворі.
Вони в мене вдома! Ти мені не віриш? СМСну тобі фото.
СМСнеш мені фото? Якою мовою ти говориш?
Але... Алло? Е, алло? Що я роблю? Не треба викупу! Я маю це! Я зменшу Стена і заберу собі хижку чудес! Він мене не зупинить. Якщо спробуєте завадити, хряц!
Гідеон! Їде машина з морозивом.
О, іду! Пильнуй їх, Чікамс! Я іду!
Треба втекти і спасти Стена.
Знаю. Пізніше доїм тебе.
Гаразд, як ми це зробимо? Гідеон має ліхтар, і він набагато вищий за нас. З іншого боку, ми знову однакового зросту.
Насправді,
Ти досі вища! А, як це сталося?
чергова таємниця.
Ще одна причина повернути ліхтарик назад.
Чікамс, на волю! На волю! А, ти великий тупенький.
Маю план.
Витри! Тату, ти не міг би підвести свого улюбленого синочка до хижки чудес?
О, я б із задоволенням, синку, але мені треба продати дуже, дуже багато машин.
Ні, ні! Не лоскочи! Ніколи! Ніколи не лоскочи мене! Що я тобі казав? Що я... Поглянь на мене! Що я тобі казав?
Лоскіт, це зовсім не смішно.
Молодець.
Може, тебе підвести?
Автобусом поїду.
Милі спогади.
Пилососити, пилососити.
Вперед! Заліземо вище.
Так, особливо ти, коротуне.
Мейбл, поглянь!
Які в тебе плани і куди прямуєш, маленький солоденький?
Я збираюся знищити родину свого найзапеклішого ворога.
А, добре. Так.
Він хоче знищити Стена!
О, літаюча реклама знижки. Якби ж ти могла відвести нас до хижки чудес.
Може, вийде. О!
Мої високі ціни!
О! Внизу!
Обережно! Скоро хижка чудес!